Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні, соковиті домашні тефтелі. Не зовсім звичайні, а з кабачками. Та не менш смачним соусом до них. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Спочатку півтора середнього кабачка натираємо на терку з великими отворами. До кабачків додаємо небагато солі, добре перемішуємо і залишаємо на пару хвилин, щоб вони віддали свій сік. А сіль цьому поможе. Кабачки покращують смак тефтелі, додадуть свою нотку в звичайну страву. А тим часом в стакан для збивання додаємо одну цибулину, розрізану на частинки, та два яйця. Блендером перебиваємо до однорідної суміші. І все це додаємо до готового фаршу. Але ви можете брати будь-який фарш. Кабачки за цей час пустили багато соку, його видавлюємо та уже без соку кабачок також додаємо до фаршу. Також додаємо три ложки крохмалю. Його можна замінити на манку чи борошно. Одну чайну ложку солодкої паприки, до смаку сіль та перець. Більше нічого не додаємо. Ви можете додати свої улюблені спеції. Все добре перемішуємо і трохи відбиваємо, щоб фарш не розвалювався і добре тримався. Тепер з фаршу формуємо тефтелі, кому які подобаються. Вони у нас ось такої величини. Їх обвалюємо в борошні, а потім перекладаємо на розігріту сковороду з олією. І швидко обсмажуємо на максимальному вогні. Їх необхідно лише злегка обсмажити одну-дві хвилини з кожної сторони. Необхідно тільки запечатати соковитість тефтельок. І їх напівготові викладаємо на тарілку. На цю саму сковороду виливаємо трохи олії. Зразу додаємо одну нарізану цибулину та одну невелику морквину, натерту на терку. Перемішуємо та обсмажуємо до м'якості.
Коли овочі трохи обсмажилися, додаємо один стакан томатного соку та дві столові ложки сметани. До смаку сіль та перець. Можна додати трохи цукру, але в нас томатний сік не дуже кислий, є нотка солоду. Можна сказати, що соус готовий. Але не всі полюблять такий соус, що в ньому є шматочки цибулі та моркви. Тому ми перекладаємо його в будь-який зручний посуд і блендером перебиваємо до однорідної структури. Знову повертаємо на сковороду. Якщо ви бачите, що він є дуже густим, можна сміло додати воду. Ще раз пробуємо на смак, його вирівнюємо. І вже потім викладаємо тефтелі в цей соус. На повільному вогні під кришкою тушкуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось уже готові тефтелі. Соковиті та апетитні. Подавати та смакувати їх можна як окрему страву з салатом або з будь-яким гарніром. Ніжні та м'які, з дуже смачним соусом. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!